Зірка культових екшн-стрічок Сильвестр Сталлоне заслуговує поваги як великий актор і як людина зі сталевим характером. Все своє життя він безперервно йшов до успіху, незважаючи на обставини, як і його найвідоміші герої – боксер Роккі Бальбоа і боєць Джон Рембо. один. Джон Рембо, Рембо, Перша кров. Цей одягнений в рвану бандану ветеран бойових дій став культовою фігурою вісімдесятих. Фільм довгий час мав репутацію надмірно жорстокого фільму, хоча за півтори години в ньому гине лише одна людина. Два. Барні Росс, Нестримні. Нестримні. Дітище Сталлоне, що наробило шуму в світі кіно ще до запуску у виробництво. Ще б пак, адже акторський склад бойовика просто феноменальний, крім Сталлоне. В ньому взяли участь Джейсон Стетхем, Міккі Рурк, Джет Лі і Дольф Лундгрен. Три. Роккі Бальбоа. Роккі. Сценарій для найвідомішої спортивної драми Сталлоне написав сам, причому за рекордно короткі терміни – три дні і двадцять годин, що надихнуло його на створення цієї історії. Можна дізнатися в докладній біографії актора. Перший Роккі був висунутий на один нуль Оскарів, отримав три, в тому числі за кращий фільм. А саме ім'я боксера стало прозивним для сильних духом людей. чотири. Рей Танго, Танго і Кеш. Повний здорового гумору бойовик від Андрія Кончаловського вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, змусивши американських і радянських глядачів захоплено стежити за відносинами двох діаметрально протилежних напарників – холоднокровного і педантичного Танго Сталлоне і навіженого Кеша Курт Рассел. п'ять. Гейб Уокер, Скелелаз, Скелелаз. Класичний бойовик, знятий за всіма канонами жанру, але від цього він не стає нуднішим. Це той випадок, коли співпереживання долям героїв тримає від першої до останньої хвилини. шість. Джон Спартан, Руйнівник. Комедійні бойовики даються Сталлоне, на відмінно, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в черговий раз довів фільм «Руйнівник». Видовище брутального Сталлоне, в'яжучого светр для чарівної Сандри Буллок, безцінне. сім. Анджело Проволоне, Оскар. Перша комедійна роль Сталлоне – кримінальний авторитет на прізвисько Снепс. Виконуючи прохання вмираючого батька, він намагається назавжди зав'язати з нелегальними справами, але всі його спроби залишаються безрезультатними і вкрай сміховинними. вісім. Джо Бамовський, Стій, а то мама буде стріляти. Хоча за цю роль Сталлоне отримав антипремію «Золота малина» як найгірший актор. Глядачі полюбили зворушливо смішну комедію про пригоди невдалого сержанта поліції і його цікавої мами.
дев'ять. Роберт Ред. Наймані вбивці. Стрічка від Річарда Доннера зіштовхнула лицем до лиця геніального кілера, який вирішив зав'язати з минулим Сталлоне з молодим і зухвалим конкурентом Антоніо Бандерас, для більшого саспенсу зробивши каменем їх спотикання прекрасну Джуліанну Мур. Роберт Ред полонив глядачів своєю холоднокровністю, що зберігається навіть під прицілом снайпера. Героям Сильвестра Сталлоне подобається вершити правосуддя. У високотехнологічному майбутньому Феміда обернулася проти нього самого, ставши жертвою змови. Суддя Джозеф Дред, прихопивши в помічники чарівного Ферджі, Роб Шнайдер, відправляється на бій з кримінальним авторитетом на прізвисько Ріко.